Привіт, друзі! Сьогоднішня історія буде проходити в ось такому мальовничому куточку, друзі. Ось там ми бачимо ліс, і в цей ліс ми сьогодні з вами підемо. Ну що, ми на місці і бачите, ось такий як вал, він йде від початку лісу, ось так тянеться. І ось сюди пішов, бачите, такий як вал. Я вам покажу ще щось більше. Зараз ми дійдемо до місця, локації, і там досить цікава локація насправді. Тут ми знаходили е, і середньовіччя, і старіші культури. А, сподіваємося, сьогодні також буде цікава історія, друзі. Тож, запасайтесь терпінням і приємного перегляду. І так, сигнальчик прямо на дорожці. Зараз ми провіримо, що тут у нас є. А є всього-навсього корок, друзі. А такий корочок. Ну нічого, зараз прийдемо в глибину лісу. Надіюсь, там не буде так багато мусору. І так, ще один хороший сигнал. Дуже дзвінкий. Зараз подивимося разом, що там є. Так, і щось тут є. Так, де ж ти є? А ось воно. А вон я вже бачу. Так, друзі. І це в нас фібулка. Це в нас ось така фібула. Зараз почищу, покажу ближче. Ось вона. Ось така фібулка, без голочки, спинка від фібули. Ось, друзі. Ось така знахідка. Це говорить про те, що тут є та культура, яку ми шукаємо. Тут є ті, можливо, будуть ті знахідки, які, які так бажаємо, друзі. Ось така фібулка, друзі. Невеличка, ну чекай. Так, а ну я виключу його. Ось така фібулка. Без насічок, без нічого. Була, ну, доволі неглибоко. Ось така, друзі, спинка від фібулки. Ось вона. Ось така спинка від фібулки. Ось в такому, такій місцині. Ну що, не може. Знаєте, коли знаходиш фібулу, не можеш не радіти. Чому? Ну, не тому, що вона дорога, бляха. Вона нічого не коштує. Це просто пластинка. Пластинка бронзова, ну, де буває срібна, срібна цікавіше. Але це говорить про те, що десь тут а, Колись тисячі років назад жили люди, і вони, крім фібул, мали і динарії, і різні речі з бронзи, такі як сокирки, серпи і, і всякі-всякі різні знахідки, які ми можемо знайти. Тому будемо більш детальніше зондувати ось цю місцину. І що знайдемо, все вам покажемо. Ось вискочила якась штучка кругла. Так, зараз глянемо, чи то сучасне. Так, здається, це сучасне. Зараз я ще почищу, може якийсь орнамент, і тоді вам покажу. Ні, друзі, думаю, що це не є сучасне. Бачите, тут така патина і, можливо, це конинка. Ось, але я не думаю. Я думав, що спочатку що це якась шайба. Але, друзі, це, на мою думку, не шайба. Це якась, якась приблуда, можливо, пізнє середньовіччя, можливо, щось, що ще раніше. І дивіться, друзі. Ось, ось така річ. Зараз я ближче покажу. Як ви думаєте, рукотворне це чи природне? Тому що я переконаний, що це рукотворне, бачите? Ось такий цікавий, ось такий цікавий насип. Ну і тут таке враження, що брама була. Бачите? Ось дивіться, ось тут. І цей насип йде по кругу. Ось туди він пішов по кругу. І ось туди він пішов по кругу. От як ви думаєте, що це таке є? Чи це... І там йдуть ще перед тим, ось там йдуть ще вали. От такі йдуть, такі менші насипи, а тут більший насип. Ось бачите? І тут е- вискакували дуже цікаві знахідки в цьому районі. І ми, коли натрапили, це середина, ну, ну, досить глибоко в лісі. Ну, якби це не з краю лісу. Ось така, ось така річ. Зараз я вилізу наверх і вам трошки покажу. Так. Ось дивіться, тут досить високо. Досить високо. От, і цей насип пішов, пішов, пішов туди. Ось там він ще є, цей насип. Зараз ми зайдемо всередину і всередині трошки походимо. Але е, як ви думаєте, що, що це таке є? І він не один такий, до речі, друзі. Тут є. Далі ось там йдуть такі, ну, тобто, такі, як немов би насипані якісь такі круги, друзі. Так, тут був гарний сигнал. Дуже дзвінкий сигнал. І зараз спробуємо з вами його викопати. Так. Не просто одною рукою копати. Але що не зробиш для хорошого контенту. Так. Тут же така, бачите, кам'яниста земля. Ось. Так, зараз провіримо, де воно є.
О, наверху. І так. О, я вже бачу, друзі. Певне колечко. Чи не колечко? Ну, зараз ми так підзнімемо. Ось така річ. Ні, монета, друзі. Монета. Монета і хороша монета. Що це в нас є? Вау! Блін, тут якийсь коник. Тут якийсь коник. Так, а ну. Щось таке. А ну, зараз я попробую почистити, друзі. І вам покажу. Мені самому цікаво, що це за монета. Я не став, друзі, терти. Але ось така якась річ. Бачите? Тут є кінь, а тут а, римський імператор або подражання, як кажуть, римському імператору. Не дуже видно. Можливо, вона підсохне чуть-чуть, я вам ще покажу, бачите? Ось така монетка. Вона досить велика, груба. От. В лісі, бачите, ось така. Вона підсохне зараз. І я вам спробую показати. Але досить цікава, інтересна. Я схиляюсь до того, що це е, щось римське, бачите, ось такий. Або, ну, не знаю, бачите, він стан би хотів бути кращим. Хоча з цього боку дуже гарно. Бляха, не падай. Де ж ти є? А, от вона. Дуже гарно продивляється імператор. Та ну що ж таке? Що ж воно в мене з рук летить? Я вже тебе знайшов, ти вже все, ти вже будеш. Ось така річ, бачите, я трошки тут потер, патина не дуже стійка. І я переживаю, щоб не, не стерти патину. Бачите, ось така, ось така монетка. Клас. Шукаємо далі. Друзі, спустився трошки нижче, а ближче до води, і ще один такий величезний насип, друзі. Ну і вони не йдуть як коло одне, а вони декілька штук. Ну це вже третій, який попадає на моєму шляху. І а, не знаю. Ну, я вважаю, що це якісь оборонні були споруди, що тут було якесь а, поселення, городище, не знаю. А ви як думаєте, друзі? Ось так. А я помаленьку спускаюся ось туди на, на низовину, там була водичка. Ось, і будемо ще шукати ось там внизу.
Просто хочу поділитися, дивіться, яка красота. Спокій і дуже-дуже якась така хороша атмосфера. Єдине, що лякає, це вся земля порита кабанами. Ось я один, не маю з собою ніякої зброї, знаєте, і а деколи приходить думка, що робити, якщо буде там зграя з кабанів. Але поки що не, не бачив їх і надіюся, що і не побачу сьогодні кабанів. Так, а ми дивимося далі. Знаєте, коли бачиш ось такого дуба, великий дуб, бачите, ось в лісі. Зразу, зразу, дивіться, яка тут місцина, і зразу спадає на думку, що тут міг хтось заховати клад. І зразу йдеш до такого дерева і обходиш, обходиш це дерево так дуже ретельно, друзі. Але, на жаль, немає кладу, принаймні під цим дубом, друзі. Тож надіємося, що наші клади ще десь ось там, в глибині лісу, на нас чекають. Ось. Ну і, друзі, ліс був би не ліс, якщо би не ось такі гільзачі, друзі. Ось їх чимало попадає, бачите, в такій патині, слухайте. А в мене був друг, який збирав їх, потім під каток і здавав на металолом. Ось, є місця, де е, всипано. От є одне таке місце на межі Франківської Тернопільської області, де всипано, просто всипано гільзами. Ось такий гільзач, друзі. Ну, я думаю, що практично в кожному лісі ми можемо, якщо ретельно обходити, якщо і не ретельно ходити, просто якщо ходити з металошукачем, ми можемо знайти ось такий предмет, ось таку гільзу. Так, друзі, і ще одна знахідка. Я думаю, що це ще одна монетка. Зараз ми глянемо. Так. Ні, це не монета. Це, друзі, гудзичок. Зараз я його почищу. Вам покажу. Так, не падай. Зараз хвилиночку. Ось дивіться, яка, який лев. З цього боку є вушко. Немає вушка. А з цього боку лев. Бачите? Ось такий лев. Видно, військовий, мабуть, гудзик. Дивіться, який лев. Якийсь полковий, можливо, не знаю. Але гудзичок досить нечастий. Ну, не часто такий гудзик піднімаєш, друзі. Ось така красота, друзі. Ось така красота. На жаль, немає надписів.
Ну тут не розбереш, дома вже, напевно, почище подивлюся, чи є надписи, чи немає. Бо я продав на початку копу, не знаю, років так дванадцять-п'ятнадцять назад я знайшов гарний гудзичок, там були надписи. Я продав його тоді за триста п'ятдесят гривень. Це трошки були гроші. Навіть такі гудзики можуть бути цінні, друзі. Друзі, з нереальної глибини, прям з дуже нереальної глибини піднімаємо ось таку а, стареньку, старезну підкову. Дивіться, скільки накипу на ній. Просто яка яма. Була як кольоровий. Ось така. Дивіться, ржа практично з'їла її. Ось така велика підкова, друзі. Сподіваємося, ця підкова принесе нам сьогодні вдачу. А? Ви як думаєте? А я сподіваюся, що ця підкова принесе удачу. Так, друзі, спустилися до води. Бачите, отут текла річечка. І тут така історія. Я коли купив а, собі пінпойнтер, і перший сигнал пінпойнтером, а, ось там, ось там на горбику, перший сигнал пінпойнтером, який я тільки от купив, тільки цей, а, був республіканський динарик, друзі. І тут а, ми по війні багато чого знаходили. Середньовіччя знайшли ось там а, розсипуху, ну, там монет сорок, напевне, різних. Ну, багато зламаних було, але багато було цілих. І римські динарики тут йшли. Йшла металопластика, фібули. Дуже круте місце, правда, а, ну, ми вже добряче тут походили, друзі. Тож ще трошки походимо і, і вам покажемо. Покажемо результат. Просто подивіться, яка красота. Знаєте, от навіть заради таких а, пейзажів можна знімати відео. Сонце ще гріє, немає снігу, тепленько. І ми ходимо, ходимо по таких місцях. І так, на такому схилику є сигнальчик. Дивіться, яка красота збоку. І тут ось є сигнальчик. Зараз разом з вами подивимося, що там є. І так, я вже, здається, бачу, що це. Ось. Ось дивіться. І це у нас... Так, не хочу фокусувати. І це у нас, друзі, лунничка. Жаль, що не золота, але просто красота. Дивіться, яка ціла. Чудова. Тут дирка навіть, не знаю, таких ще не бачив.
О, ай. Тут ще є насічки. Ой, клас, дивіться. Дивіться, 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 яка красота. Ммм, блін. Друзі, не буду терти, щоб патину не, не стерти. Зараз, зараз попробую вам сфокусувати. Так, перестань пікати. Ось. От. Я схожу вже находив. Не тут, правда, дивіться, яка ж... Блін, яка ж вона гарна. Хм. Оце, напевне, топ-знахідка на сьогодні. Ну, не рахуючи монету. Монета теж хороша. Дивіться. Ось річечка. Горбик, так, ну просто от, от така ямка. З такої ямки вискакує ось така, ось така річ. Бачите, яка патина на ній. Ну, я не, не буду терти, бо якщо ти її зразу стираєш, то патина зразу, от тут я бачу, чуть потер, і патина зразу, вона свіжа, вона мокра, вона зразу сходить. А, тому, коли витягуєте предмети з землі, ось саме такі з бронзи, де є патина, не тріть, тому що ви стрете зразу патину. Це є такі помилки починаючих камрадів, та й не тільки починаючих, деколи і я хочу це показати вам як найкраще, а виходить як завжди. І мені дуже часто пишуть, не три, не три, не три знахідки. Та я знаю, друзі, та тру та й тру, скільки там тих знахідок, блін. Але ось така прикраса, блін, ну просто чудова прикраса. Так, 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 а от вона, дивіться, як вона впала. Ось, красота, як лежить. Ось. Ну що, друзі, лайк? Лайк, думаю, точно лайк. Копаємо далі. Ось такий яр. Колись була могутня річечка. Зараз тече отаке джерело. Ось. І ще ця річечка має для нас, мабуть, багато цікавих незнайдених знахідок. І так, друзі, ще один сигнал був в коренях, і я вже його, я вже його побачив. Ось він. Ось це є бронза, друзі. Бронза. А що це у нас є? А це у нас, друзі, муха. Так, де ж ти є? А ось така муха.
Цикада. Ой, клас. Так, а ну хвилиночку я, щоб не піщав, мій цей виключу. І тепер вам покажу. Дивіться. Дивіться, яка красота. Так, давайте я почищу цикаду. Давайте хвилинку я почищу і вам покажу. Друзі, ось така штучка. Літачок стелс, бачите? Ось такий літачок стелс. Схожа, правда? На стелс. А це, друзі, фібула цикада. Так звана муха. Бачите, ось така муха. Фібула в стилі мухи, зооморфна, чи не знаю, чи підпадає муха під зооморфну, чи ні. Але класна знахідка. Ось така крутезна знахідка, бачите, в крутезній патині. Тут була ще голочка, і це була така шпилечка. Досить цікава. Я знаходив схожу, але набагато більшу. Була отут в коренях. Ось тут. Сигнал такий ледь-ледь був чути. Ось, дивіться, в якому гарному місті. Такий острівочок, тут річка текла. Видно, хтось тут собі віддихав і завтикав, і загубив, друзі. Ось таку, ось таку фібулу. Ну що, друзі, лайк? Точно лайк. Ось така красота. Що, друзі, на цій чудовій ноті ми закінчуємо наші пошуки. Зараз вам покажемо, що ми знайшли. А знайшли сьогодні не так багато, але якісно. Ось така лунничка, друзі. А, на мою думку, це або ка ер, або Черняхівська культура. Бачите, ну я схиляюсь до того, що це Київська Русь. А, так, ось такий гудзичок з левом, бачите, ось такий лев. Далі фібула. Фібула цикада. Оце гарна знахідка, друзі. Дуже хороша, дуже рідка. Ну, насправді не так часто трапляється ось така фібула. Далі ось такий, а, я не знаю, друзі, чи це Греція, чи це Рим, ну, не знаю, ну, але монетка цікава. Бачите, ось такий кінь. А, і тут якийсь дядько. От здається мені, що це римський імператор, що це провінційна бронза. Буду чистити, буду, буду показувати. Якщо хтось впізнав цього дядька, друзі, будь ласка, напишіть мені, хто ж це такий. Так, і ще була ось така приблудка, не знаю, що це. І була ось така. Я думав, що це щось з скіфами зв'язано, знаєте, думав, а, вже і не буде. Ось такі знахідки. Насправді не так багато знахідок, але якісні знахідки. Дякую, що дивилися, і м- до нових зустрічей, друзі. Не забувайте підписувати, ставити лайки і коментувати, друзі. Всім дякую за увагу. З вами був Coin Collector. Всім добра.